Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Давайте з вами подивимося Запоріжжя, Запорізька область підконтрольна Україні, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії в період з 14 по 20 жовтня 2024 року. Запоріжжя, Запорізька область підконтрольна Україні. Запоріжжя, дронова атака. Запорізька область, шахідна, знову ж таки, атака. Дивіться, Запорізька область, іде загроза в підприємства, там, де люди працюють, в робочі об'єкти. Тут реально йде приліт. Тут реально йде приліт в Запорізькій області, не один приліт. Іде там, де люди працюють, де люди заробляють гроші, частково і житловий сектор, і транспорт тут якийсь під загрозою, пошкодження, ушкодження та загорання якоїсь державної споруди і, можливо, ушкодження в області, тут іде десь якихось житлових будинків, і знову ж таки транспорт біля них. Та може навіть бути в області жертви. Жертви біля якогось місця розрахунку, біля торгового центру або магазину, супермаркету, мінімаркету, або просто звичайного магазину, там, де люди за щось розраховуються. Так. Підконтрольна Україні. Ну, добре, тут про наших воєнних не буду я тут в ефірі про це говорити. Дивимося з вами тут у нас що? Тут більше нічого, та? І Верховна Рада накривається інформація, більше тут нічого не скажу. Так, дивимося з вами Запоріжжя. Запоріжжя ракетна загроза йде. Має бути збита. Але страшний суд говорить вночі бути дуже обережними. Вночі йде небезпека Запоріжжя. І так само там, де люди працюють, йде загроза мирному населенню. Так, є шанси її позбутися, відбити цю атаку. Але дивіться, в якісь крупні ресурсні об'єкти буде приціл, великі, якісь масивні. Карта дежавю, так само в місця, куди вже раніше десь робили приціли і, можливо, влучали. Та? Будівлі, споруди пов'язані з або якоюсь великою площею, десь біля якоїсь великої площі території знаходяться по колесу фортуни, або так само це може ще відігратися в Запоріжжі як якісь, ну, дійсно досить крупні компанії, якісь крупні об'єкти, та? Крупні об'єкти, ангари, складські приміщення. І так само може відігратися, куди люди прибувають і від'їжджають, мотелі, готелі. Уход іде, та? Ну, обмеження. Тут більшість буде збиватися, але тут йде загроза все-таки пошкодження, ушкодження якогось транспорту, та, або важливого транспортного шляху, або самого транспорту. І йде загроза дійсно мирному населенню, приватному сектору, загроза будинкам.
Так, Запоріжжя. Такі так само намагатимуться вас залишити без зв'язку. Велика ймовірність, що це без зв'язку, хоча може відігратися так само, як і світло. От, створити вам таку рокову подію, розумієте? Такі по Запоріжжю є загроза прильоту. Ну, давайте дивитися по сторонам світу. Покажіть мені, будь ласка, карта, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаку ворогом, через воєнні дії з 14 по 20 жовтня 2024 року. Місто Запоріжжя, якщо подивитися на нього по сторонам світу, північ, південь, захід, схід, центр, в який район, в яку частину, де найбільша загроза через атаку ворогом, через воєнні дії в місті Запоріжжя з 14 по 20 жовтня 2024 року. З 14 по 20 жовтня 2024 року яка йде загроза на місто Запоріжжя через атаку ворогом. Північ Запоріжжя, загорання. Південь Запоріжжя, захід, схід. Так, вам видно, центр. Північ. Ну, північ. Тут іде спроба збиття і, можливо, її зіб'ють, але все одно йде загорання. Або щось одне опустять, щось таке там десь може бути якийсь дольот, як то кажуть. Так, південь у нас йде захист. Запоріжжя йде збиття, захід, Запоріжжя, захід. Буде через захід щось летіти на центр, погані вісті. Шахіди будуть летіти. Угу. Так, далі акцентую увагу на півдні. Ми дивимося з вами, давайте схід. Схід неспокійно, тут ракетна загроза, велика ймовірність. Запоріжжя, східна частина, тут дивіться, тут іде, ну, будуть намагатися, якісь найближчим часом будуть переговори, згідно яких будуть домовлятися про звільнення оцієї Запорізької, так розумію, атомної станції в Енергодарі, та, то, що дає світло. І обмеження оцих прильотів ракетних, та, спроба на це якось повпливати, але все одно Запоріжжя йде загроза і шахідна, і ракетна, і східна частина тут потенційно реально є загроза ушкодження, пошкодження якогось загорання якогось об'єкту, якоїсь споруди. Так, дивимося з вами. Центр Запоріжжя. Тут вокзали, автовокзали, все, що пов'язане з транспортом, стоянки під загрозою, скупчення машин, техніки. Ну, йде обмеження тої агресії, захист вищих сил. Будемо надіятися, що таки себе втримає і більше не буде агресувати.
Після того ворог. Та? Будемо надіятися, що Запоріжжя себе втримає, захистить. Тут йде захист вищих сил, робота ППО. Ракети будуть десь і на півночі, на заході тут літати біля Запоріжжя, крутиться. Ну йде відсіч, відсіч іде. Такі потенційна загроза на центр Запоріжжя йде, та йде карта загорання, але вона йде як обмежена. Швидше за все перехват і зіб'ють. Але йде загроза транспорту, вокзалам, автовокзалам, розумієте? І от мені не подобається східна частина, східний район, тут якась реально йде ймовірність загорання якоїсь будівлі, споруди, швидше за все державної. Південь у нас тут йде збиття, велика ймовірність, що збиття може бути ну, таке, що при падінні уламки спричинять якусь шкоду, якесь загорання. Так, ну, тут мало би обійтися з дітками, будемо надіятися, що діти будуть живі і здорові в місті Запоріжжя, що з ними все буде гаразд. На півночі Запоріжжя, дивіться, йде перехват того, що буде в північний район Запоріжжя летіти або через нього. От, і йде збиття десь за межами Запоріжжя, десь, бачите, за межами в передмісті або де якийсь важливий міст, транспортне сполучення, десь в околицях на півночі від Запоріжжя йде загроза при перехваті, при збитті, падіння уламків, я так розумію, або може бути щось одне опустять, і, можливо, це і прильот, але йде якесь загорання. Десь на півночі Запоріжжя йде якесь теж загорання. Що ж, бажаю всім мирної ночі, лише позитивних новин. Вибачайте, якщо трошки язик заплітався, десь щось не так сказала, але я зараз, знаєте, не в ресурсі. <clears throat> І, відповідно, в такому, знаєте, напівсонному стані. Що ж, до зустрічі. Ставте мені, будь ласка, вподобайку, підписуйтесь на мій телеграм-канал.